Народ, всім привіт! Хто слідкує за моїм каналом, знаєте, що в мене є мульчер на два рядки, але він мені не дуже подобається. Трохи завелике навантаження на мотоблок. Він стоїть позаду, теж не подобається, колеса приминають бадилля, гірше скошує, намотується. Тобто не дуже вдала модель. Сьогодні хочу я зробити мульчер по принципу Юрія Воробйова. Але значно здешевити вартість цього мульчера. Яким чином? Придбав я такий редуктор від бензопили «Дружба». Ціна його від 200 гривень, ну і вище там 400, за 300 гривень я його придбав. Тут стоїть два підшипника на один вал, два підшипника на другий вал, це конусний редуктор. А хто бачив, знаєте, що в Юрія Воробйова стоїть два вала, 4 корпусних підшипника, два ремені, шківів багато. Тобто і вага збільшується, і ціна його збільшується. Тут же все в одному. Потрібно тільки приварити чи прикрутити шків і до цієї зірочки вже буде ціплятися сам ріжучий механізм, який буде на картоплю. Все. На цьому все закінчується. І ціна, відповідно, 300 гривень буде за мульчер. Так як хто займається саморобками, я думаю, в кожного є якийсь металолом, так і я. Знайшов шків жигулівський. Він мене вже давно валяється без діла. Ну, коли я на металобрухті бачу якийсь корпус підшипника чи шківи, я все це купую, чи потрібно, чи не потрібно. Ну, такий є в мене плюшкінізм. Ось. З чого я буду виготовляти сам верхній диск? Ось такої циркуляційної пили. Вона вже в мене така підношена, є по краях тріщини, ось тут зуба нема, вирвало. Тобто він ідеально підійде, тільки позрізаю я зуби. Ну і вперед за роботу. По ходу буду все розповідати. Так, зрізав зуби. Діаметр диска майже 45 см. Так, тепер буду приварювати ось таку трубку, внутрішній діаметр 54, отак обварювати.
А інша сторона, ось ця зірочка, вона в цю трубу стає ідеально. Трошечки один бортик я підчухрав. Так, і десь тут пазик. Оп. Ось так. Обварю і прикручується до редуктора. Все, робимо далі. Ну що, перший блін комом. Приварив, диск кальоний. <laughs> Його повело. Що, таке не годиться. Буду зрізати, шукати метал. Так як цей диск триматиметься, буде стояти на цьому валові, і тобто вся нагрузка буде на оці ці дві шпілючки, вони по 5 мм, і шестерка болт. Я подумав, що це трошки заслабо. Тому виготовив таку пластину, товщина десь 5 мм. Ось так вона підганяється. Просверлив отвори і до корпусу я це все стягую. Ось так прикрутив пластину на 3 болти. А тепер кріпимося кронштейн. Ось так. Теж на 3 болти. Ну і ці. Отже, отак буде воно триматися і буде кріпитися вже до самого мотоблоку. Так, різьба тут 14 шаг 1. І була отака от гаєчка, дуже тоненька. Це дуже слабенько. Купив я гаєчку 12-ку, просверлив більший отвір 11 і нарізав різьбу шагом 1. Ось так тепер воно буде, цей механізм буде прикручуватись сюди. Так. Так, звичайно, буду садити на фіксатор різьбовий. На ось такий.
Так, жигулівський шків теж поприхвачував з цієї сторони. І теж буду садити на гайку, буду садити на фіксатор різьбовий.
І ось кінцевий результат. Захист я зробив кришка газової плити.
Отакий натяжитель. Гаєчку відкручуєш і натягується. І все. Чекайте наступного відео в роботі даного мульчера.